В Старому Лисці свято, День села, п'ятсот дев'яносто років – такий поважний вік невеличкого села в Тисменицькому районі. До свята подарунки. І першим таким вагомим дарунком є відкриття пам'ятника Великому Кобзареві, який розташований в центрі села біля сільського клубу.
В Старому Лисці сьогодні приємна подія, адже з нагоди п'ятсот дев'яносто восьмої річниці та до двохсотріччя народження Тарасу Григоровичу Шевченку відкритий сьогодні пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Не одне покоління Старолисецької громади до сьогоднішнього часу мріяло про цю подію, яку ми сьогодні виконали. Я хочу щиро подякувати архітектору, скульптору Василю Михайловичу Віщуку, всім, хто приклався до зусилля до того, до цього будівничого, хто будував, це і свої підприємці, і жителі села, які, які долучилися, яким було небайдуже, щоб сьогодні ми мали чудовий пам'ятник якраз саме генію української нації Тарасу Григоровичу Шевченку. На цьому місці саме була хата-читальня, де з нашого села виходили люди якраз в велике майбутнє і будівники держави нашої, і захисники, і будівники. І тут народжувалася якраз саме еліта, культура Старого Лисця. Ми мріяли дуже довго на пам'ятник, у нас є хороша традиція, традиція щорічно собі робити до Дня села якийсь подарок. Так ми зробили відкри-, один рік пожежну охорону, другий рік відкривали лікарську амбулаторію, третій рік будинок культури, реконструкцію. Четвертий рік ми робили трибуни, будували, відкривали, а сьогодні маємо хорошу, хорошу таку приємну вже подію, відкрили пам'ятник Шевченка. А мріяли ми дуже довго, щоб дійти до цієї мети.
В цей день звучала українська пісня і в першу чергу пісні на слова Тараса Шевченка. Громада села з приємністю говорить про свою маленьку батьківщину – село Старий Лисець, про те, що і в їхньому селі є вже пам'ятник незламному поету, поборнику волі та єднання України. Адже цього так нам зараз бракує в такий складний час, і слова поета, його заклик до єднання актуальні і зараз.
Перше, я би хотів привітати всіх односельчан та й взагалі всю Україну з відкриттям ще одного пам'ятника, подякувати односельчанам, сільському голові по сприянню у відкритті пам'ятника видатному поету, видатному генію, видатному також художнику Тарасу Григоровичу Шевченку.
Щодо виховання підростаючого покоління молоді нашої, це дуже велике буде мати вплив. Коло пам'ятника ми будемо відзначати якраз тепер вже його дні народження, святкувати дні народження. Коло пам'ятника діти будуть черпати ту українську духовність, те, що писав він про Україну, про сади, про те, як треба любити Україну, як треба до неї ставитися, як її треба захищати. Я думаю, це дуже великий вплив. І не дарма, що пам'ятник ми відкривали у ще одне велике свято, яке святкує село у день свого народження. Так само, як і народився Шевченко, так само і народилось наше село. Я думаю, що це дуже велика-велика вдячність громаді. І на це буде якраз, за це будуть вдячні наші покоління, наші маленькі діточки, які навчаються у нашому славному селі.
Ми сьогодні святкуємо День села нашого і відкриття пам'ятнику Шевченку. Для нашого села це дуже історична подія, тому що в кожному населеному пункті має бути така пам'ятка Кобзареві.
На свято в Старий Лисець приїхало багато гостей. Кожен говорив теплі, щирі слова, дарував подарунки, бажали й надалі розвитку та процвітання цій мальовничій місцині під назвою Старий Лисець. Концертна програма була розмаїтою, і все це власними силами місцевих аматорів сцени.
Ні, він був не просто так хлопчак, що пас ягнята край села, якого вчив, бив і заставляв дяк носити воду школярам. Не знаємо, який той ген чи Д Н К, скільки пам'ята душа цивілізації, ніхто не дослідив, але шкода, напевно, це ще не на часі. Тоді, коли маленькими ногами він перші кроки сам робив, земна енергія збиралась під стопами, і Бог пророчий шлях благословив. Він знав, як було все до нього, манив його із малку горизонт, умом і серцем чув сліпого і пізнавав епох усіх урок. Зрячих і незрячих словом просвіщає, яке мов блискавка сліпить, серця гучніше бити заставляє, що, подолавши зло, добро творить. В його руках перо і пензель, могутня зброя тих часів, великий спадок залишив нам геній, нетлінний скарб для поколінь.
Читаємо Кобзар, вдивляємось малюнки, проводимо паралелі між століть і відчуваємо, чому Шевченко незабутній, бо є серця, які ще треба розбудити. А там в серцях душа від Бога, любов, що вказує, як маєш поступить. Навколо нас природа теж від Бога. Шевченка слово застерігає нас і вчить.
І на завершення святкувань величний, розкішний торт, яким могли посмакувати всі ті, хто в цей день завітав на День села в Старий Лисець. І ми там побували, і всю феєрію гостинної святкової події спробували передати в цьому невеличкому сюжеті.